Що буде з вашим чоловіком, якщо він п'є пиво кожного дня? Всім вітання! Багато любителів пива вважають і будуть нам писати, що шкода від цього хмільного напою є перебільшеною, а деякі навіть наполягають на тому, що пиво може принести користь здоров'ю, стати джерелом деяких вітамінів, поліпшити роботу серця і нервової системи. Але насправді, як стверджують фахівці, надмірне вживання пива призводить до розвитку пивного алкоголізму. А цей стан, у свою чергу, є дуже небезпечним. Крім того, якщо чоловік щоденно вживає пиво, це може викликати ожиріння та появу пивного живота, тому що під дією алкоголю та фітогормонів надлишок калорій відкладається саме в ділянці живота, і чоловік починає перетворюватись на жінку. Збільшуються груди, відкладаються жирові тканини за жіночим типом. Сперматозоїди стають неактивними, їхня кількість зменшується, і сексологи попереджають, що саме пивний алкоголізм може призвести до порушень сексуального здоров'я чоловіка, а саме знижує лібідо, негативно впливає на тривалість статевого акту і з часом викликає еректильну дисфункцію. Вживання пива кожного дня заважає збудженню і оргазму, адже алкоголь порушує кровообіг, дихання і чутливість нервових закінчень. Окрім того, спиртне збільшує вірогідність хвороб серцево-судинної системи, що вважається фактором ризику еректильної дисфункції, адже тканини статевого члена потребують гарного кровотоку для нормальної роботи. Наукові експерименти показали, що регулярне вживання спиртних напоїв і пива, зокрема, впливає на ті відділи головного мозку, які відповідають саме за збудження і сексуальне задоволення. Тому при надмірному вживанні пива у чоловіка відсутні еротичні сни, сповільнюється настання еякуляції або вона може зовсім не наступати, знижується ймовірність настання оргазму, ерекція може зникати під час статевого акту та еякуляція може бути передчасною. І з часом у чоловіків з пивним алкоголізмом знижується статевий потяг і секс їх цікавить все менше. І вчені попереджають, що пивний алкоголізм виникає набагато швидше, ніж залежність від більш міцних спиртних напоїв. Пиво призводить до емоційної і психічної деградації чоловіка, що також негативно позначається на його житті. І чим молодше був чоловік, коли почав пити пиво кожного дня, тим більший ризик зіткнутися з проблемою залежності і різними негативними наслідками пивного алкоголізму. Що робити? Єдиний можливий спосіб впоратись з проблемами зі здоров'ям та з порушенням еректильної функції на тлі пивного алкоголізму – це повністю відмовитись від спиртного.